З початку року 7 закладів професійно-технічної освіти, які є в Сумах, фінансуватиметься з міського бюджету. Раніше гроші на них давав обласний. Скільки треба на утримання цих закладів – далі у сюжеті.
Сумському вищому училищу будівництва та автотранспорту 47 років. За цей час тут, за словами заступниці директора з навчальної роботи Тетяни Греченіченко, робітничій професії навчили понад 8 тисяч людей. Нині вчаться 466 учнів. Олександр Левченко – один із них. Планує бути зварником.
Обрав цю професію, тому що вона високооплачувана на ринку праці, тому що тут обладнання новіше і вчителі ставляться краще.
На рік училище потребує майже 25 мільйонів гривень, говорить Тетяна Греченіченко. З них понад 18 мільйонів – це заробітна плата, решта – комунальні послуги, медикаменти, продукти та стипендії.
В цьому році набір виконано на 111%. Сьогодні є 20 груп за всіма професіями. Трудовий колектив складає 108 осіб, з них 50% педагогічні працівники.
Раніше училище отримувало гроші з обласного та частково державного бюджетів. З наступного року всі витрати має покривати Сумська міська громада.
Фінансування на загальноосвітні дисципліни, як і було, так і залишається з коштів освітньої субвенції. Решта всіх витрат, які є і на зарплату педагогічних працівників, і комунальні сплати, і інші виплати, і стипендії, і харчування. Тобто це буде все йти з обласного бюджету і з бюджету міста Суми, відповідно, тих семи закладів.
З 466 учнів 320 – це діти інших громад. Хто платитиме за них, Вікторія Гробова каже, поки механізму відшкодування немає. Стосується воно не лише цього училища, а всіх семи профтехучилищ, які є в Сумах.
Утримання міських дітей у нас було близько 50-60 мільйонів, тобто в залежності від скільки буде дітей, але зараз трошки буде більше, тому тут механізми, формули поки немає відшкодування іншими громадами коштів, тому тут якраз всі діти, які будуть навчатися в цих семи закладах, буде сплачувати Сумська територіальна громада.
За попередніми підрахунками, за словами речниці міської ради Ольги Семенистої, для семи закладів професійно-технічної освіти потрібно майже 150 мільйонів гривень. Рішення про них депутати мають прийняти на сесії, коли голосуватимуть бюджет наступного року. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
За словами Вікторії Гробової, на заклади профтехосвіти Сумщини за кілька років чекає оптимізація. З діючих 27 лишиться 16, в яких мають навчати актуальних спеціальностей, для чого треба провести модернізацію обладнання. Фінансування профтехосвіти з обласного бюджету, що тривало впродовж двох останніх років, під замовлення регіонального ринку праці, це був пілотний проєкт. Окрім Сум, у ньому взяли участь також Вінниця та Одеса.